Повторення закону, третій розділ. І обернулися ми та й пішли дорогою до Башану, і вийшов навперейми нас ок цар Башанський, він та весь його народ на війну до Едреї. І сказав Господь: До мене не бійся його, бо в твою руку я дав його, і весь народ його та край його, і зробиш йому, як зробив ти Сигонові цареві Аморіян, що сидів у Хешбоні». І дав Господь Бог наш у нашу руку також Ога, царя Башанського та весь його народ, і побили ми його, так що нікого не позосталося в нього, і здобули ми всі міста Його, і того часу не було міста, що не взяли б ми від них шістдесят міст, усю Арговську околицю царство Ога в Башані. Усі ці міста укріплені, мур високий, ворота й засув, окрім дуже багатьох відкритих міст. І вчинили ми їх закляттям, як зробили були Сигонові цареві Хешбонському. учинили закляттям усе місто чоловіків, жінок та дітей. А всю худобу і захоплене зміст забрали ми собі на здобич. І взяли ми того часу той край з руки обох царів Аморіянина, що по другому боці Йордану від Арнонського потоку аж до гори Гермон. Сидоняни кличуть на гермон Сірйон, а Аморіяни кличуть на нього Сенір. Усі міста на рівнині і весь Гілеат, і весь Башан аж до Салхи й Едреї, міст царства Ога в Башані, бо тільки ок цар Башанський позостав, і зрешти решти Рефаїв, оце його ложе, ложе зеліне, чи ж не воно в раббі Аммонових синів, дев'ять ліктів довжина його і чотири лікті ширина його, на міру ліктем чоловіка. А край той того часу посіли ми. Від Ароеру, що над Арнонським потоком, і половину гори Гілеад, і міста його я дав Рувимом та Гадовим. А решту Гілеаду та весь Башан царство Ога, віддав я половині племени Манасіїного. Усю околицю Арговську на весь той Башан кличеться, край Рефаїв. Яїр, син Манасіїн, узяв всю Аргову околицю аж до границі Гешурів та Маахатів. І він назвав їх своїм іменем Башан, Села Яїра, і так їх кличуть аж до цього дня. А Махірові дав я Гілеад, а Рувимовим та Гадовим дав я від Гілеаду і аж до Арнонського потоку, середину потоку та границю і аж до потоку Яббоку, границі Амонових синів, і степі Йордан, і границю його від Кеднарату, аж до моря, степу моря Солоного, у узбіччя Пізгі на схід. І часу того наказав. Я вам говорячи, Господь Бог ваш дав вам цей край, щоб ви посіли його у зброєні, перейдете перед вашими братами, ізраїлевими синами, усі військові. Тільки ваші жінки і ваші діти та ваша худоба. Я знаю, що худоба ваша велика. Будуть сидіти по ваших містах, що я дав вам, аж Господь дасть спочинок братам вашим, як вам, і посядуть також вони той край, що Господь Бог ваш дає вам по той бік Йордану. І вернеться кожен до спадку свого, що я дав вам. А Ісусові наказав я того часу, говорячи, ото твої очі бачили все, що зробив був Господь, Бог ваш обом тим царям, так зробив Господь усім царством, куди ти переходиш. Не будеш боятися їх, бо Господь Бог ваш, Він той, що воює для вас. І благав я того часу, Господа, говорячи, владику Господи, ти зачав показувати рабові своєму велич свою та міцну свою руку. Бо хто інший Бог на небі та на землі, що зробить як чини твої, як великі діла твої, нехай перейду ж я та побачу той хороший край, що потім боці Йордану, ту гарну гірську землю та ливан. Та Господь розгнівався на мене через вас і не послухав мене, і сказав Господь до мене: досить тобі, не говори більше до мене в цій справі. Вийди на верхів'я пізгі і зведи свої очі на захід, і на північ, і на південь, і на схід. І побач своїми очима, бо ти не перейдеш цього Йордану, а на поуми Ісуса, і сміцни Його, і укріпи Його, бо Він перейде перед цим народом, і Він зробить, що вони посядуть той край, який ти побачиш, і осіли ми в долині навпроти Бет-Пеору.